Вітаю вас, друзі! Ми тут з Мурчиком прийшли збирати яблучка. Ось тут яблуко, яблуко. Ось Мурчик. Де ми збирали яблучка. Це яблуня білий налив. Тут ще багато яблук є на дереві. Ми будемо збирали тут. Так, Мурчик. Мурчик. Будеш допомагати мені збирати яблучка, так? Ах ти. Мурчик, куди я, туди ти. Ах ти. Гарненький котик. Так. Тут яблук. Йдемо щось з них зробили. Можливо, будемо повидло зробимо, Мурчик. Так. Ось Мурчик. Ти любиш тут зараз на дерево вилізти. Угу. Ой, Мурчик. Такий білий налив. Ці яблука дуже смачні. Так. Справа в нас. Почалася яблучна пора. І треба збирати яблука. Робити. Так. Трохи яблук позбирали. А тепер трохи на дереві посидимо, так? Він у мене кольору дуже рідкісного. Це бежевий котик. Бежевий, він не рижий, як то дехто каже. Так. Молодець. Мурчик. Цей котик дуже в мене цікавий. У мене інші коти, але там ті не такі. Він завжди зі мною. Мурчик. Так, Мурчик. Підемо ще дещо трохи нас дозбирувати яблука. Того року яблук дуже багато буде.
Ось такі яблучка. Білий налив. Ось такі яблучка. Що, Мурчик? Ти вже вирішив злізти собі. Так, молодець, ти собі там пошукаєш мишку, а я піду. Погляну. Таке дерево росте. Це дерево, до речі, дуже гарне має листячка. Але воно, можна сказати, дике, наче бур'ян, але це дерево досить гарно, красиво виглядає з такими гарними листями. Сад заріс. Вже яблук трохи назбирали. Краса. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей.